Знову здравствуйте, з вами LazyLoneLion. Е, вирішив записати ще одне, ще один епізод, але не для того, щоб вам показати щось нове, а просто показати, як виглядає зараз моя ситуація. Е, в принципі, нічого надто нового не зроблено, за виключенням. По-перше, я вивчив і використовую сонячні батареї, активно використовую. Проект використовую, ну, приблизно такий. Оце один модуль. Всередині підстанція електрична, це акумулятори, це сонячні батареї. Я їх наштампував багато. Наштампував, не задумуючись, скільки їх потрібно, і, мабуть, їх навіть забагато. Ну, скільки є, стільки є. Діло таке. А потім я створив декілька а, залізничних колій. Ось одна станція, ну а згори е, нафтова, ви її вже знаєте. Е, у мене були проблеми із одноколійкою, з сигналами. Вони заважали, вони перетинаються, то вони заважали одне одному. Ні один поїзд не їхав. Ну, я зробив двохколійку, з двохколійкою я розібрався. Отут розвантажується залізна руда, ну а згори е, нафта, ви в курсі. Е, я вивчив роботів. Оце робопорт. Пару слів я про роботів розповім, щоб ви розуміли, що воно таке і як ним користуватися. Роботи бувають логістичні і конструкторські. Логістичні тільки носять туди-сюди предмети. Ось поїзд приїхав. Зараз буде розвантажувати е, маніпуляторами в скриню, а, ну а вже із скрині буде куди зможе. Е, логістичні просто носять. От зараз вони будуть виносити з цих скринь руду, он понесли. Вони завжди будуть носити, то таке діло. І конструкторські вони будують щось. Можна е, сказати, побудуй тут, наприклад, е, ще сонячних батарей. І вони полетіли. Дуже зручно. Особливо, якщо зважати на те, що сюди, припустимо, я б взагалі не, не достав у ванільній грі без модів. Я б не зміг тут нічого побудувати. Ну, просто не дійшов би, а по сонячним батареям ходити неможливо. Так, цікаво, чому показує, що немає струму, що не підключ... не підключений струм. Це дуже дивно, тому що зазвичай достає з сусідньої Е, як би вам то сказати, сусідньої батареї. Дивно, дуже дивно. А ну давайте ще раз поставимо. Опа. Все одно не працює. А мабуть, просто в мене не вистачає енергії зараз. Угу. Виробляється рівно двадцять дев'ять мегаватт. О, пішли заряджатися. Ну, добре. Ну от. Для роботів існує декілька видів скринь спеціальних для роботів. А, одна скриня, оце, мабуть, оця скриня запиту. Я вказую, скільки чого мені в цій скрині треба. двісті тих, двісті тих елементів, двісті тих. І роботи намагаються її заповнити. Інша скриня, скриня пасивного постачання, це просто ознака роботам, що все, що є в цій скрині, бажано, ну, можна і бажано забирати, якщо воно десь знадобиться. Є скриня активного постачання, як, наприклад, тут. Це значить, що я хочу, щоб вони якомога швидше звільнили цю скриню. Використали там, де е, воно потрібно, те, що в тій скрині знаходиться, або просто приклали у останню скриню storage. А ось вони, власне, скриня зберігання. Це скриня, в яку роботи мають право складувати щось, і з якої вони мають право забирати при потребі. Потім я створив собі силову броню, причому другого покоління. Першого покоління, в принципі, така сама, принципово така сама, але по факту о, трохи інакше. Трохи переставлю, так красивіше буде. А силова броня може містити робопор... особисті робопорти. Ну, для того, щоб я міг носити логістичних роботів і конструкторських роботів з собою. А, чому суть? Робопорт діє тільки на деякій відстані від себе. О, ви побачите червоний квадрат і зелений квадрат, а поза зеленим квадратом взагалі не діє. В зоні червоного квадрату діють логістичні роботи цього робопорту, в зоні зеленого діють конструкторські. Ну, власне, вони і в зоні червоного теж діють.
Потім ми, ви бачите лінію, яка з'єднує робопорт цей із робопортом цим. Всі робопорти, які з'єднані між собою, створюють єдину мережу, логістичну мережу. І відповідно, якщо в одному кінці е, цієї логістичної мережі, з'єднаної між собою робопортами, е, стоїть скриня запиту, яка потребує, ну, не суттєво, скажімо, сталь, а в іншому кінці знаходиться скриня постачання або там скриня зберігання, в якій ця сталь є, то роботи перенесуть з однієї скрині в іншу цю сталь. Якщо ж у вас буде дві окремі мережі логістичні, о, ми побачили два поїзди. Якщо буде два, дві окремі мережі логістичні, то з однієї в іншу роботи нічого не перенесуть. А персональний робопорт дає можливість е- використовувати роботів на деякій відстані від себе. Скажімо, з ними дуже зручно рубати ліс. Планувальник зносу, все, що я виділяю. О, ви зараз бачите зелений квадратик. Виділяю цим планувальником, он знизу підписано дванадцять деревини. Роботи вилетять, зберуть дуже швидко. Ну і все. І в мене є деревина, і мені нічого не заважає. Е, також потрібні батареї для підзарядки роботів. Також я тут використав один енергетичний щит і батареї для того, щоб енергія трохи зберігалася. А це пристрій нічного бачення. Я, тепер мені ніч не так заважає, як раніше. Я бачу все одно все. Правда, воно трохи в дурних тонах, ну, то таке. Я вивчив майже все. Ну, власне, все. Просто деякі ще науки можна підняти рівень. Смисла в цьому не дуже є. А головне, що я вивчив ракетну шахту. Можу її побудувати, мабуть. Що для цього потрібно? Просто взяти і побудувати. Ну, ніколи цим, цього не робив, та й смислу, власне, не дуже бачу. Але треба буде. Просто з цікавості ніколи цього не робив, то треба буде зробити разок. От, ви бачите, зараз включилося нічне бачення. А вдень сонячні батареї збирають енергію. Вони не збирають, вони просто перетворюють е, сонячну енергію в електрику. Акумулятори е, якраз зберігають. Вони підключені до мережі, вони електрику чи то з сонячних батарей, чи то з парових двигунів е, накопичують. І, е, ой, не так я хотів сказати, вночі її віддають. Ось якщо подивитися, зараз виробляється енергія трохи на сонячних батареях, але вона падає потроху, отаким оранжевим кольором.
Енергія падає. І з акумуляторів вона теж виробляється, і вона зростає, навпаки. І, відповідно, падає ємність акумуляторів. Ну, власне, заряд акумуляторів, не ємність. А парові енергостанції я просто вимкнув. Більше всього в мене жруть електричні печі. Я замінив печі спочатку на сталеві, вони споживають менше вугілля. І, здається, швидше трохи е- плавлять залізо. І потім замінив їх на електричні, які не мають, е- не дають такого забруднення. Ось ці електричні печі. Здається, всі замінив. Так, здається, всі. Ну і до того ж, це дозволило мені е- використовувати обидві полоси конвеєрів для руди. Е, раніше там половину полоси займало вугілля, і нижнім не вистачало, нижнім печам. До речі, у мене явно не вистачає мідної руди. Ну, то таке, зараз уже не дуже і потрібно. Хоча кудись воно йде. Е, у мене ж були. Е, куди вони ділися, я їх виклав. Є ще така штука, як логістичний розділ. Тут я вказую, що мені потрібно, і мені роботи приносять там сто штук таких схем, там тридцять електродвигунів. Приберу. Дуже зручно, вони слід... роботи самі слідкують, щоб у мене все було. Так, не розумію. А давайте, до речі, перевіримо. Можливо, я їх вигрузив, вивантажив. Мені потрібні оці. Тільки не п'ятдесят штук, а десять. Подивимося, чи не принесуть мені зараз роботи звідкись оті штуки. Наче не несуть. Зазвичай зразу така купка роботів летить. Досить зручно використовувати логістичних роботів для перенесення предметів через всю карту з цього краю у цей край. Там, де в мене нафта, у мене виробляються батареї і пластик, і переносяться роботами в цей бік, де використовуються для подальшого виробництва. І навпаки, звідси забираються там зелені схеми, залізо, сталь і переносяться нагору. По прямій, без конвеєрів, в польоті, нічого не, нікому не заважає. Це конвеєр з залізничної станції, тому що в мене закінчувалася руда. Не те, що закінчувалася, не вистачало потужності конвеєрів і е, родовища. Родовище потроху закінчується таке.
Для того, щоб заповнити печі. Ви бачите, що ці вже викопали. Ну, то таке. Тут ще трохи копає. От, ну, то я розвантажую і подаю сюди. А тут ще реквестери, то скриня запиту. Мабуть, абсолютно повні. Ну да. Теж вивантажують сюди ж. Так, щось мені не несуть. А, ось два принесли. Дивно. Ну, значить, більш нема. Значить, збудуємо. А, я витрачаю залізні пластини, електронні схеми. Ось у мене їх вже менше, ніж чотириста. І мені їх зараз принесуть. Ось, несуть уже. Ви бачите, раз, приніс, приніс. Можна подивитися, як вони збільшуються кількість. Теж зручно. Ну, давайте побудуємо. А... До речі, тут уже трохи викопалося. Можна скористатися тими, що скінчилися. Докопаємо те, що тут є. А потім, якщо я буду продовжувати грати, буду возити залізницею. Я, в принципі, майже не оновлював свою базу, тобто навіть печі на сталеві, тим більше не електричні, не оновлював дуже довго. Не бачу смислу. Гра була спокійна, нікуди ніхто не поспішав. А, всього вистачало, ще навіть досі вистачає, ви ж бачите. Ну, то так і дограв. О, женуться за мною роботи, не встигають добігти. Ну, власне, це все. Можу показати вам, як виглядає нафта. Я не пам'ятаю, чи я вам її допоказав.
Схема досить проста. Ой, вперся. Це, власне, сира нафта. Сюди ж підключений, підключена залізниця, от поїхав поїзд. З сирої нафти подається на переробку, причому я зараз в основному роблю advanced переробку, як воно там, той рецепт називається, щоб я знав. Поліпшена переробка. А, але один прийшлося залишити по-старому, не поліпшену, тому що воду було незручно подавати, не хотів ламати його. Це було незручно, елементарно незручно. Та і Бог з ним, мені вистачає нафти повні баки. З них іде в буферні баки. Це, до речі, порожній чи що? Здається, порожній. Тобто важкої нафти майже нема, мазуту. Все перероблено. А мазут, диз, дизельне пальне і пропан. Найбільше потрібне пропана. Звідси подається вже споживачам. Ну, власне, в першу чергу на сірку. Із сірки робиться сірчана кислота. А з сірчаної кислоти робляться батареї. Тут трохи вибухівки для снарядів. Тут з нафти, з мазуту трохи робиться, як воно називається, щоб я пам'ятав, мастило. О, майже повне. Нащо мені стільки мастила? Ну, таке. Мазут мені точно не потрібен. А, то так як пропану не вистачає завжди, ще між цими двома, між цими трьома резервуарами нафтоперегонні заводи, які, хімічні заводи, які перетворюють відповідно мазут в диспальне, диспальне в пропан, чи як він там називається. Коротше, нафтовий газ він тут називається. Ну і е, поліпшена переробка нафти теж дає більше пропану, ніж мазуту і тому подібного. На відмін... на відміну від базового підходу. О, а чого? Навіть не працює фактично. Так, це вода. Вистачає, наче вистачає нафти. Чого? Інколи не працює, мабуть, якийсь резервуар забитий. Трохи незручно, не вистачає місця. А, варто було б більше дизельного пального переробляти, хоча воно теж закінчилося. Тільки нафтового газу забагато. Ну, власне, я не заморочувався балансом. Нормальні люди знають, скільки треба яких заводів, а я не знаю. А двох не вистачало, це я можу сказати точно.
Одної сірки не вистачало. Мусив зробити більше. Та й трьох не дуже вистачало. Батарей двох заводів не вистачало кардинально, абсолютно. А мастила одного більш ніж вистачило. Ну, таке. А тут же робиться пластик. Одного заводу вистачає просто поверх даху. М-м- Вугілля в мене зараз постачається виключно на хімічну промисловість. А, ну, це і все. Такі діла. Як-небудь, може, побудую космічний корабель. А, давайте вам трохи покажу про залізницю. А, ну, вже, в принципі, було зрозуміло. Ну, розповім все-таки. Чим більше вага поїзда, тобто чим більше вагонів, тим повільніше він розганя... розганяється. Максимальна швидкість у нього та сама залишається, але розгін повільніший. Ну і гальмування теж. Е, тому більш-менш нормальна швидкість на два вагона. Можна три-чотири використовувати, в принципі, не, не надто велика різниця, але два швидше, та й ті не встигає розвантажити. Тому я не, не бачу смислу використовувати більше двох. Можна поставити локомотив з двох боків поїзда, і тоді він зможе їздити в два боки. І вперед, і назад. Інакше він назад автоматично не їздить взагалі, не автоматично вручну. Він їздить, але повільно, дуже повільно. А для того, щоб поїзд зупинявся, щоб у нього був якийсь розклад, тут потрібно поставити зупинку поїзда. Вона ставиться поряд з е, рейками з правого боку. Тобто, якщо поїзд приїжджає з цього боку, зліва направо, якщо він їде, то треба поставити знизу від рейок е, станцію. Правою кнопкою можна змінити їм назву. У мене чотири станції. Депот – це в мене станції на базі, де вивантажується товар. А Iron і Oil два – це станції віддалені, де завантажується товар. Тобто тут залізна руда завантажується в поїзд, тут нафта завантажується в поїзд. І відповідно поряд з вагонами стоять маніпулятори, які просто достають з вагонів вантаж. Якщо подивитися правою кнопкою на поїзді, у нього тут розклад розписаний. Спочатку їдемо сюди, потім їдемо сюди. Тут стоїмо тридцять секунд, ось до. Тут стоїмо теж тридцять секунд. Чи вистачить цього на завантаження і розвантаження, чи не вистачить, ми цього, в принципі, не знаємо. Я так подивився емпірично. Мені здалося, що вистачає. А, ну, то я й не парився.
То таке. А, і ще тут вугілля, до речі, як паливо для поїзда. От поїзд при, пригальмував, тому що тут проїжджав а, інший поїзд. Це, до речі, мод, який дозволяє подивитися на поїзди віддалено. Ось приїхав нафтовий, от через нього зупинявся той поїзд. Щоб поїзди зупинялися і не врізалися, і взагалі не відмовилися їздити автоматично, треба вміти користуватися сигналами. Ось вони, ось сигнали. І ні в якому разі не стійте на, на коліях, тому що поїзд вбиває насмерть і гра закінчується. Ну, можна, звичайно, завантажити старе збереження гри, але ця гра закінчується. Сигнал працює досить просто. Ну, ви можете почитати в Вікіпедії, але суть проста. Між двома сигналами рейки вважаються за один неперервний блок. Причому, якщо рейки перетинаються, то це теж той самий блок. Тут, до речі, в описі підписано блок номер три, наприклад. А ось перед е, чи після сигналу вже інший блок, блок нуль. Або тут, от, наприклад. Так, це теж третій. А, це блок номер два. А то третій. А це нульовий. І, відповідно, якщо на цьому блоку знаходиться поїзд, то сигнал залізничний перед ним становиться червоним. І поїзд, який під'їжджає до цього сигналу, він зупиняється, поки сигнал не стане зеленим. От і все. Тобто на перехресті я вставив на всіх чотирьох під'їзних шляхах сигнал. І коли, скажімо, отут от проїжджає поїзд так, він займає цей сегмент, і, відповідно, звідси нам стоїть червоне світло. Ну, на цьому все. Радий був з вами познайомитися. Задавайте запитання. Може, на щось зможу відповісти. До побачення!